Вітаємо! В ефірі спільний проєкт каналу «Новий Чернігів»
Та міської централізованої бібліотечної системи про мову
про мову. З вами Денис Семенець.
та Інна Адрух.
Сьогодні ми продовжимо просто й весело прокачувати українську
Ми покажемо, як грамотно спілкуватися.
та ввічливо поводитися в різноманітних ситуаціях життя. Ну що, Інно, готова починати наш двіж?
Е, Денисе, з тобою все добре?
Усе топчик?
Я не зрозуміла, це якісь нові слова?
Ти що, не в курсі? Це ж молодіжний сленг.
Молодіжний сленг.
Саме так, це специфічна лексика, яка відображає емоції, почуття, переконання сучасної молоді. А щоправда, здебільшого це запозичення з іноземних мов, здебільшого з англійської English, if you know what I mean.
Не розумію я цих ваших словечок.
Не хвилюйся, Інна, я не буду тебе за це шеймити. Тема сьогоднішнього випуску – молодіжний сленг. За допомогою діалогу двох юних друзів ми обговоримо найуживаніші слова з лексикону зумерів. Інно, го дивитися сценку?
Ну що ж, дивімося, Денчику.
Хай, вибач за запізнення.
А, hello, Алло, нічого, сідай. Пригощайся поки коктейлем.
Дякую, треба почилити після напруженого тижня. Так, куди ж без селфі в сторіс? Ну, давай з тобою.
А, скинеш мені фотку у телезі?
Я тебе тегну в інсті, репостнеш собі. Слухай, ти дивився новий серіал «Гаряча кров»? Він зараз на хайпі, уся стрічка інсти у фотках головного героя. Він такий краш.
Чув, але не дивився. У мене запара на роботі, часу немає.
Що трапилося?
Багато замовлень, щоденні дзвінки від клієнтів, а колеги і начальство у відпустці. Усе розгрібаю я. Вибач, мене це тригерить.
Добре, не будемо про роботу. На Венері знайшли людські сліди. Треш, треба відписатися від цього пабліка, одні фейки. М, Денчику, а ти бачив нову світлину Макса?
А, та я забанив його. Він останнім часом такий токсик, ще й постійно дивні коменти пише, тролить мене.
Ага, мені він вчора на сторіс відповів, що моя нова зачіска крінж.
Рілі? У тебе просто бомбезна зачіска. Та забий на нього, він в тебе ще зі школи закоханий, агриться, що ти не з ним.
Треба буде йому щось написати, порофлити у відповідь.
Денчику, а в нашої Ксюхи, здається, новий бойфренд.
Ти що? А як же Ілля? Ну, у них така love story. У тебе є пруфи?
Дивися, вона запостила фотку з квітами і сердечками. А ще вчора я бачила їх вдвох в парку. Вони такі мімімі.
А, може, це просто друг. Так, уже хавчик несуть, а я дуже голодний, тому зараз буду жувати, а не говорити.
Нічого, ще потім підемо гуляти з моїми песиками, поговоримо.
Ну що, Інно, зрозуміла щось з діалогу?
Знаєш, дещо таки так. У мене з англійською не так погано, як ти собі думаєш. Слова sorry, okay, hello знаю ще зі школи. Та й слово фейк в часи інформаційної війни, думаю, чули всі. Але ось деякі слова я почула вперше і дуже б хотіла дізнатися їхнє значення.
Згоден, чилити будемо потім, до пояснень.
Ось і перше незрозуміле слово.
Тут усе дуже просто. Слово «чилити» означає відпочивати, байдикувати, лінуватися. Обожнюю це робити, і я не рофлю.
Так, що таке рофлити?
Це слово походить від англійської абревіатури рофл, розшифровка якої перекладається як «кататися по підлозі від сміху». Українською рофлити означає кепкувати, глузувати. Не плутайте його зі словом тролити, яке означає відверто знущатися або дошкуляти. Слово тролити походить зі скандинавської міфології, де тролі – істоти, які постійно всім дошкуляли.
Зрозуміло. Тепер спробую здогадатися. Слово агрити пов'язано з агресією, а toxic, мабуть, із токсичністю.
Саме так. Агритися означає сердитися, гніватися. А ось токсик ми кажемо про людину, яка постійно ниє, скаржиться, псує іншим настрій. До речі, у дві тисячі вісімнадцятому році Оксфордський словник назвав токсик словом року.
Цікавий факт. Взагалі, я така давня, що пам'ятаю ще суперпопулярну пісню Брітні Спірс, яка називається «Toxic». Don't you know that you're toxic?
Не давня, а олдскульна.
Ну, хай буде так. Тоді далі. Хто такий краш?
Оу, краш – це людина, яка тобі дуже подобається або в яку ти таємно закохана. З крашем тебе можуть шиперити, вважати, що ви з ним у стосунках.
Боже, як романтично.
Насправді дуже кринжово. Кринж – це щось дивне, неприємне або стан, коли ти відчуваєш неприємність за свої або за чужі дії. А в цьому контексті можна почути синонімічні вирази «зашквар» або «іспанський сором». На кринж часто реагують фейспалмом – це жест прикриття долонею обличчя.
Добре, ще одне слово, яке мене цікавить, це тригерити.
Тут усе дуже просто. Воно походить від слова, що перекладається як спусковий гачок, і означає викликати в когось неприємні емоції, почуття або спогади.
Денисе, твої пояснення топ. Я навіть не буду чекати інфу, я тобі довіряю.
Інно, ти прогресуєш на очах. Ще зовсім трохи ти будеш просто і легко спілкуватися з молоддю.
Я швидко вчуся.
Та й я хоча б в одній програмі пояснюю щось тобі, а не навпаки.
Та є в нашій програмі і незмінні речі. Тож давайте подивимося цей діалог двох друзів звичайною мовою, без сленгу.
Дивімося.
Привіт, Денисе, вибач, я на роботі затрималася.
А, вітаю, Олечко, все добре, сідай. Їжу поки готують, пригощайся смачним коктейлем.
Дякую, так хочеться розслабитися після напруженого тижня. А, ну, сфотографуємося для соцмереж. А, я тебе позначу в розповіді, збережеш собі. Ти бачив нові світлини Марка? Він такий красунчик зараз.
Серйозно? Ану покажи. Ти з мене знущаєшся? Він зовсім не змінився.
Не злися, я кепкую. Просто ти такий сумний сидиш. Щось трапилося?
Нічого особливого, утомився. Днями за комп'ютером, багато справ. Та ще й колеги постійно псують настрій своїми недолугими жартами про мою зовнішність та одяг.
Не зважай на них, будь собою, це найголовніше.
Дякую, Алло, ти найкраща.
Ти дійсно так вважаєш?
Звісно, я не вмію брехати, тоді в мене око сіпається.
Добре, добре, цю інформацію я не буду перевіряти. А до речі, ти зараз ходиш на якісь цікаві заходи?
А, ні, я ж тобі кажу, часу обмаль. Та й не люблю я цих е, гучних місць і натовпу. У мене це викликає неприємні емоції. Я більше люблю сидіти вдома, читати книжки, слухати музику, дивитися телевізор. А, слухай, а як там твоє особисте життя?
Не питай, я знову зустрічалася з тим красунчиком з Тіндера, про якого я тобі писала. А насправді він виявився таким нудним і самовпевненим, що я ледь не заснула на тому побаченні.
Чому ж ти тоді не сказала, що він тобі не подобається?
Ну, бо я не хотіла його образити, але я тобі обіцяю, це було востаннє. А я вже видалила його номер і заблокувала у всіх соцмережах.
Ну, це добре, ти заслуговуєш на кращого бойфренда. Так, годі теревенити, вже їжу несуть.
Згодна, підемо потім ще в парк.
Дорогі глядачі, в цьому випуску у нас не було правильної і неправильної сценок. Звісно, ми хочемо, щоб ви спілкувалися грамотно та ввічливо, але сленг – це частина сучасної культури. Тож ми не закликаємо вас до мовного пуризму, тільки просимо не вживати сленг там, де це недоречно.
До чого не закликаємо?
До мовного пуризму. Простими словами, це правила, які закликають писати та говорити тільки чистою мовою, без іноземних запозичень.
Я за багатство та розмаїття мови, проте погоджуюся, сленг треба фільтрувати. А ось дивитися улюблені випуски нашої програми можна завжди. Ставайте нашими фоловерами у соцмережах, ставте лайки та пишіть коменти.
А на сьогодні все. Ви дивилися програму про мову. Спільний проєкт телеканалу «Новий Чернігів» та міської централізованої бібліотечної системи.
З вами були ми, Денис Семенець.
Та Інна Адрух. До нових солов'їних зустрічей в етері.
Bye-bye!
Бувайте!